Відбулося спільне засідання робочої групи мультидисциплінарної команди протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. На засіданні відпрацювали механізми роботи всіх структур, котрі працюють у Подільську щодо протидії домашньому і гендерно зумовленому насильству та виявленню випадків сексуального насильства під час конфлікту. Мобільна бригада, кейс-менеджери, спеціалізована консультативна служба екстреної допомоги проводять супровід потерпілих. Для більшого інформування населення міста про можливість надання допомоги потерпілим проводяться різні заходи.
Ми плануємо розмістити у ЦНАПі такий куточок інформаційний про з роздатковим матеріалом, де будуть вказані вся інформація про мобільну бригаду, про протидії домашнього насильства, де буде вказана адреса, номер телефону, куди звертатися. Також ми плануємо такий куточок зробити в департаменті соціальної політики і надалі також розмістити у наших маршрутних автобусах по місту, зробити, розклеїти плакати інформаційні.
Але бувають такі випадки, коли особа потребує допомоги іншого характеру, а саме надання притулку для збереження життя та здоров'я потерпілого.
Ми можемо вже прилаштувати людей, дати їм укриття, накормити, захистити, надати юридичні, психологічні, соціальні послуги. Задачею фахівців, які будуть тут, які працюють на даний момент у цьому притулку, є повністю вернути людину до життя, до нормального життя, щоб людина не боялася, щоб вона мала роботу, щоб вона мала прихисток, допомогти у від, відтворенні документів, якщо вони десь чи втрачені, чи пошкоджені. Тобто повністю повний, повний набір послуг для реабілітації постраждалих від домашнього насильства.
Світлана Луценко, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.